Доброго дня, моє ім'я Алла, і я скоро стану мамою вчетверте. Мені захотілося зробити щось корисне під час вагітності, і я, як ніхто, знаю, якою може бути вразливою жінка під час цього прекрасного стану. Тому ми разом з моїм тренером створили такий чудовий курс. І цей курс, він не тільки про фізичну підготовку, він про любов до себе, про гарне відношення до свого здоров'я і про те, як бути жінкою і не втрачати себе під час вагітності. Курс «Легка вагітність» – це не просто набір вправ або порад, це ціла філософія для жінок, для того, щоб вони покращували свій фізичний і заразом емоційний стан. Я, як ніхто, знаю, який ми маємо тиск при тому, коли набираємо вагу і переживаємо за те, як ми її втратимо після пологів. Завжди є такі внутрішні переживання, про які нам також нагадує і акушер-гінеколог кожного разу на зважуванні. Всі ми хочемо під час вагітності відчувати себе красиво, відчувати себе неймовірно гарно та привабливо. Для всього цього нам потрібно бути в ресурсі, і мені ніщо не допомагає так гарно, як спілкування з жінками, також спілкування зі своїми дітьми і фізичні вправи. Це може бути будь-яке навантаження, але ті вправи, які ми обрали з моїм тренером Яною, вони спрямовані цілком на здоров'я жінки, як фізичного, так і ментального. Цей курс підійде всім вагітним, а особливо тим, хто себе гарно почуває, хто має гарне здоров'я і може дозволити собі приємні рухи і навантаження. Також для мам після пологів, для яких показано легкі фізичні вправи. Це ексклюзивна програма для жінок, тому що тут ми зібрали і акушер-гінеколога, і нутриціолога, і психолога, і одного з найкращих тренерів. І також я ділюсь своїм досвідом, тому що мені цікаво самі підтримати жінок і показати, як у мене виходило, і я маю надію, що і вийде, вертатися у свою форму до пологів і гарно виглядати. Я всім бажаю успіхів, будьте з нами, завжди залишайтесь гарними, красивими і у гарному фізичному стані. Легкої вам вагітності! Також ціль нашого курсу – створити міцне жіноче ком'юніті. А що може бути краще для жінок, ніж ділитися своїм досвідом, ніж ділитися своїми перемогами та своїми якимись дрібними проблемами жінками. Це буде цікаво, пізнавально, і ви зможете знайти однодумців і друзів.